Ви просили, я показую, як працюють теплові насоси повітря, вода на комерційному об'єкті від А до Я. В цьому приміщенні на першому поверсі у нас СТОшка чотири бокса, а на другому поверсі у нас будуть офісні приміщення. Площа для обігріву у нас п'ятсот метрів квадратних, тому ми установили два теплових насоса повітря, вода. Вот тут зовнішні блоки на фасаді висять потужністю по шістнадцять кіловат. Внутрішні блоки теплових насосів виглядають приблизно як сучасні котли. І тут стоїть плата керування тепловим насосом, тут стоїть теплообмінник, там, де цей хладагент і віддає тепло нашій системі опалення. Потім наш теплоносій, вже нагрітий, поступає в таку ємність, вона десь приблизно на сто літрів. І з цієї ємності ми розбираємо насосними групами тепло по нашій підлозі, а знизу ми використовуємо фанкойли. Промисловий об'єкт не потребує багато гарячої води, і ми не ставили бойлер для нагріву гарячої води, але теплові насоси могли би ще нагрівати в бойлері косвенного нагріва воду для використання в будь-якому приміщенні. Ну і де ж тут вигода? Дивіться, тепловий насос потужністю шістнадцять кіловат, в нього максимальне електричне споживання всього чотири. Два теплових насоса видають тридцять два кіловати теплової потужності, а споживають, це коли за вікном буде мінус двадцять, всього вісім кіловат електроенергії. Ну і, звичайно, ніякий газовий котел, ніякий твердотоп і ніякий електрокотел влітку вам не зробить систему охолодження. Тепловий насос – універсальна система, яка працює на тепло, на охолодження приміщень і на нагрів гарячої води по самій низькій ціні. Ну, а ще обладнання, ну, зовсім займає небагато місця. По офісній частині СТО ми намотали теплу підлогу з кроком десять. Це дозволить мати гарне м'яке тепло самими мінімальними затратами. По тридцять, максимум тридцять п'ять градусів, а це нижче температури вашого тіла, ми будемо подавати теплоносій в теплу підлогу для того, щоб мати комфортну температуру в приміщенні. На нижньому поверсі ми використовуємо от такі от фанкойли, які у нас будуть обігрівати от у ці бокси, а влітку, коли буде жарко, і охолоджувати. Такі системи можна використовувати в будь-яких типах приміщень, і вони нададуть вам змогу заробляти вашому бізнесу. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!